Привіт! Мене звати Аня, і я починаю свій курс для новачків «Що таке інтернет-маркетинг?». Поїхали! Щоб нам зрозуміти, що ж таке інтернет-маркетинг, ми повинні розглянути, що таке взагалі маркетинг. Це поняття, воно виникло минулого століття всередині 50-х років і, звичайно ж, в самій капіталістичній країні світу, Північній Америці, коли виникла нагальна потреба просуванні своїх товарів. Це було пов'язано з розвитком великої конкуренції між виробниками товарів та послуг. І, відповідно, виникла потреба боротися, ну, звичайно, в кавичках боротися за свого покупця. Маркетинг, він в загальному перекладається з англійського як market – це ринок, ing – це закінчення, яке вказує на якусь дію. Тобто, буквально це дія на ринку. В контексті маркетингу розглядають так звані 5P. Раніше їх було 4, зараз їх 5, вони кожного разу доповнюються. Отже, у вас повинен бути продукт, ціна на нього або price по-англійськи, P, так, просування або promotion, покупці та place – місце продажу або презентація, якщо це онлайн. І так, в контексті класичного маркетингу розглянемо, звичайно ж, рекламу. Перше – це виставкові всякі заходи, фестивалі і тому подібне. Друге – це реклама в газетах. Третє – це так званий мерчендайзинг або викладка товарів у супермаркетах чи десь в інших магазинах. Звичайно, дуже популярна реклама на радіо, на телебаченні. Так, друге – це є білборди, це є листівки і інтернет, точніше, перепрошую, телемаркетинг. Так, в ефективності цих інструментів ще стає дуже велике питання на сьогоднішній день, але вони ще досі існують, і ми повинні їх розглядати в рамках нашого курсу. Які ще бувають зараз види? Звичайна реклама, так, і так звана, я перепрошую, не пам'ятаю назву цього, ну, ви точно її бачили, коли промоутери вдягають якийсь певний наряд, який рекламує той чи інший бренд, той чи інший продукт, і гуляють або роздають листівки, або якісь у них є лозунги, які вони кричать по центру місту, по торгових центрах. Не знаю, ну, точно ви таких бачили, тому не будемо на цьому акцентувати увагу. Так, брендована продукція, тут все зрозуміло, так, і брендований автотранспорт або реклама на автотранспорті.
Так, але маркетинг – це не лише реклама, це також постійна аналітика ефективності цієї реклами, це дослідження потреб ринку, це дослідження своїх конкурентів, проведення маркетингових досліджень, це зв'язки з громадськістю, або ви ще могли чути таке слово, як піар. Тому що одна справа запустити рекламу, а інша справа потім її проаналізувати, наскільки вона ефективна. Щоб зрозуміти, чи потрібно нам далі вкладати туди гроші, чи, можливо, ми вкладемо гроші в якийсь більш ефективніший канал, так, просування. Тому це дуже важливо. Дослідження потреб ринку – це, я б сюди ще додала дослідження цільової аудиторії, якій потрібен ваш товар. Конкурентів тут все зрозуміло, маркетингове дослідження, так, це можуть бути якісь опитування в цільовій аудиторії, це можуть бути дослідження зовнішньоекономічні фактори, внутрішньоекономічні фактори і тому подібне. Так, поїхали. Переходимо до поняття інтернет-маркетинг. Якщо двома словами, то це все те ж саме, що в класичному маркетингу, але тільки онлайн. Тобто це є практика використання всіх аспектів традиційного маркетингу в інтернеті і, звичайно ж, з метою продажу товару або послуги покупцям, або якесь управління взаємовідносини з ними. Так. Це просто картинка, яка наглядно демонструє різницю між онлайн-покупками і офлайн-покупками. Є три основні елементи, які мають велике значення для успіху в інтернет-бізнесу, і ми повинні їх обов'язково враховувати, коли йдемо в інтернет-маркетинг. Це перше – володіння сайтом або хоча б особистим блогом десь, ну, найпопулярніше це в соцмережах, так, зараз у нас блоги. Це є володіння продуктами або послугами. Тут логічно, ми повинні щось людям пропонувати. І це уявлення про те, як ми будемо продавати ті товари, як ми будемо їх просувати, так і хто наша цільова аудиторія. В подальшому на нашому курсі ми більш-менш ще розглянемо детальніше кожен із цих трьох пунктів. Випливаючи з цього, в нас є завдання інтернет-маркетингу. Це ефективне просування сайту у пошукових і соціальних мережах. Так? Це ми також з вами розглянемо. Це позиціонування товару або послуг в інтернеті і точне розуміння своєї цільової аудиторії або покупців, або споживачів. Ми називаємо їх в залежності від того, що ви пропонуєте. Дослідження їх бажань, їх мотивації до покупки, так, розуміння їх психології – це все дуже-дуже важливо.
Ну, це важливо і в класичному маркетингу, і також в нашому інтернет-маркетингу. Що ж, наостанок подивимося переваги застосування інтернет-маркетингу порівняно з класичним маркетингом. Це, звичайно, менші витрати на рекламу, тому що якщо врахувати, скільки ми потратимо на той же самий білборд десь в центрі міста, так, і скільки потратимо на рекламу, банерну рекламу, але на сайті або десь в мережах, соцмережах, то, звичайно, інтернет-реклама вона буде дешевше. Доступність інформації 24 години на добу. Звичайно, це так, тому що якщо магазини в нас зачиняються, якщо продавці вони фізично не можуть працювати 24 години, тобто все одно є якісь перерви, то в інтернеті такої проблеми немає. У вас є інтернет-магазин, який може працювати цілодобово, який працює, ну, бажано, щоб він був в доступі, так, всі 24 години. Буде класно, якщо можна буде людині оплатити онлайн зразу покупку. Ось. А менеджери по продажам, звичайно, вони можуть вночі не працювати, але обробляти заявки там зранку і зразу перетелефонувати покупцям. Це бажано робити. Орієнтація на певну групу або лише на одного конкретного користувача. Це дуже крута річ, тому що коли ви, знову ж таки, вішаєте білборд десь на одній вулиці, біля якогось одного будинку і тому подібне, тобто це побачать лише люди, які знаходяться зараз в цій місцевості. А рекламу в інтернеті може побачити великий, ширший круг людей, і саме конкретно ті люди, які можуть зацікавитись вашим товаром. Ну, банально, ви рекламуєте стільки на жінок або на чоловіків. Тобто по вулиці, зрозуміло, всі ходять, а от рекламу в інтернеті ви можете показувати з конкретній статі, конкретній віковій категорії. І навіть є така фішка, що можна обрати категорію цільової аудиторії, яка там заробляє, допустимо, більше $1000 в місяць. Тобто так ще залежить від її фінансових можливостей. Ну, це ми також розглянемо більш детально пізніше, коли в нас буде урок про цільову аудиторію. Відстеження результатів в режимі реального часу, тобто ви зразу можете відкрити аналітику і побачити, що твориться на вашому сайті або онлайн-магазині, тобто як люди взаємодіють, як купують, скільки їх взагалі зайшло зараз, або скільки їх там було годину назад, це все можна відслідковувати. А можливість для невеликих компаній конкурувати з великими компаніями, так, за рахунок низьких витрат на рекламу, і можливість маленьким компаніям стати великим. Це те, до чого прагнуть, мабуть, всі маленькі починаючі стартапи.
Наступного уроку ми розглянемо більш детально направлення інтернет-маркетингу. Так, їх є насправді більше, ніж 5, але в рамках цього курсу ми розглянемо основні. Це social media маркетинг або SMM, SEO, розсилки, копірайтинг та інтернет-рекламу. Що ж, дякую вам за увагу. До наступного уроку.